Добрий день, і ми із Бучі. Ми із Бучі, славетне місто Буча. Один із парків. По цій вулиці ось не буду багато вам показувати. З траси сюди до вокзалу кругом вже ж йшли рашистські танки. Бачите? Але зараз уже навіть немає і сліду, що тут була війна, тому що кругом усе чисто, убрано. Ой, скільки ворон. Бачили? Славетне місто Буча. Гор... Місто герой, яке прийняло, прийняло на себе перші бої, звичайно, перед Києвом. Наш Шевченко. Але бачите, вже все чистенько, гарненько. Все кругом прибрано, убрано, тому що місто дуже чудове. Якщо ми підемо десь іще далі, то я зніму. Вон якась площадка гарна така, мабуть, чи футбольна, чи волейбольна. Дуже чудове, гарне місто, мої дорогенькі. Не піду на ті вулиці, де ще є розбиті будинки. Я туди вже не піду, тому що, ну, розумієте, все це, на це все важко дивитися, звичайно. А просто погуляємо по місту. Які красиві ялинки, правда? Які красиві ялинки. Бачили? Ой, мама дорогая. Ой, який Шевченко. Бачите, як чисто, як гарно. І не скажеш, що тут були бої. Ну, звичайно, двадцять четвертого лютого вже рік буде. Звичайно, люди старалися, прибирали, розбудовувались. Правильно? Звичайно. Дуже гарне Буча місто, дуже гарне, дуже багато нових будівель, парків. В лісі отуда вулиці йдуть. Там узагалі, дівчулі, я вам скажу, там узагалі дуже-дуже гарно. Бачите? А тут же ж ходили танки, як у себе вдома. З траси тут вони. І ми, не знаю, чи ми зараз вийдемо до танку, ну зараз швиденько буду йти. Там стоїть танк, Ага, ми вийшли до Новуса. А, йду я, йду. По цій вулиці ж вони ж фігачили по цьому танку. Зараз я вам зніму, мої дорогенькі. Тому що фігачили ж йшли ж і е, фігачили по цьому танку. А це танк такий <laughs> макет стоїть. Ну вони ж не бачили, що то ж макет. Їм же ж, порозумієте. Господі, прості. Зараз перейду. Зараз перейду. Люди відпочивають, дуже гарне місто. Ну, в інтернеті є, як хтось захоче подивитися, то я вам скажу, що в інтернеті є. Зараз я вам цей танк зніму. Там як вони їдуть, їдуть уже ж на Київ, до Гостомеля туди. Ну, спочатку ж вертольоти, це ж ми всі знаємо. Ну, а потім уже ось по дорозі пішла техніка важка. І тут же ж вони летять. <laughs> Бачите, як все гарно убрали. А тут же ж, а тут же ж було ж, по цьому парку ж вони каталися. Ну, це ж на Київ вони йшли, розумієте, по дорозі. І летять на цей Київ. І оце по цьому танку вони, ну, звичайно, танк уже, е, як вам сказати правильно, зараз я вам отак трошки покажу. Танк уже відбудували, покрасили. От. Дуже гарне місто. Дуже-дуже люблю Бучу. Дивіться, який парк красивий. Який красивий парк, які будиночки. Ну, це я вам скажу, будинки ще е, дев'яностих років, ні, ще Совєтського Союзу постройки. Це ще, кажуть, у нас старе місто. Розумієте? З днем кави. Кава. А, кава джем. Треба. Я вранці ще не пила кави. <laughs> Хочу, це ж десь треба якесь кафе зайти. Бачите, як? А цих же лавочок не було, вони ж їх поунічтожали. А поставили новенькі, бачили, які гарні. Зараз я. Гарні лавочки, гарний парк. Тут вони катались. Ну, я ж кажу, це все є в інтернеті, хто захоче, той подивиться, як вони їхали ж отож на Київ і фігачили по цьому нещасному макету. <laughs> Розумієте? Ой, кінонімці. А, ці, а цей танк стоїть, скільки я себе пам'ятаю, стільки цей танк і стоїть. Ну, це ж колись тут стояв постамент е, першому танку, який зайшов в це місто. Ще ж воно невеличке те місто було, розумієте? От. І вони отож по дорозі отут їхали на Київ і фігачили ж по цьому танку. Ну, це ж не танк, це макет. Звичайно, ну. Ой, але ж бачили, як вам сказати, все зробили, покрасили, склали каміння, це все. Тому що бачили, як гарно, як гарно, як тут гарно. Ну це ж тільки, о, о, я вам скажу, що один, один кусочок Бучі. Буча дуже гарне місто, дуже-дуже гарне. Зараз ми в Нову зайдемо, десь кави треба попити.
Чи яка гарна, гарна площа. Ну, це, я вам скажу, це ще площа із радянських часів. З радянських часів тут стояв оцей, цей постамент. От, а? <laughs> От, ж кажу, дурні. Але ж поставили, все зробили, молодці. Молодці. Бачите, тут горів вічний вогонь. От, тут загиблі хлопці. Ну, це вже, мабуть, е, ну да, це ще афганці тут же ж. Тут ще і афганці, бачите, і афганцям е, пам'ятна плита, хто загинув в Афганістані. От, таке, я ж кажу, це ще із Радянського Союзу. Оце все, це, це такий парк. Будиночки теж. А нове місто, воно дуже-дуже гарне нове місто. Ну, якщо ми десь будемо, то я постараюся вам щось зняти. Так, нам треба перейти на ту сторону. Перейти на ту сторону. Дуже гарне місто. Я його обожаю, люблю. Там далі епіцентр. Ну, ми зараз підемо. Ну, ось, навірно. Ну, ми зараз туди теж підемо, тому що вони ж, як ішли по дорозі, то вони ж тут усе ж фігачили, розумієте? Вони ж тут усе фігачили. І той епіцентр йому міша... їм мішав, що він уже їм зробив, що вони його розбили. Я вам скажу, було дуже багато будинків, отам горіли, воно ж видно, бачите, отам будинок, воно горів, він, балкона нема. Ну, діло в тому, що, звичайно, люди ж уже ж полагодили, ну, там видно, так, вже ж люди полагодили, тому що, ну що ж, не будуть же жити у розбитому, у розбитих квартирах. От. Гарні такі дворики, бачили, гарні дворики. Я скажу, це ще будинки Радянського Союзу. А там уже у нас на ту сторону далеко, там у лісі і далі, далі, то вже міста, місто нове. Нові забудови просто, нові будинки, нові вулиці, нові магазини і дуже чудові, чудові ем, вулиці. Ой, там і, ну, може, це вже я яке то, то я поїду літом. Тому що там же ж такі гарні парки, дуже-дуже гарні парки, дуже гарні. А це все, це все, я ж кажу, це ще Буча Радянського Союзу. Така Буча, бачите. Е, це не, це по трасі, це не від, е, не від вокзалу. Але теж і ми приїхали, то вокзал теж відремонтували, дуже чисто, охайно, гарно. <coughs> Ой, Боже, вибачте мене, будь ласка. Ну, а це ж ще Варшавка.
Оце ж по цій вулиці, оці ж рашистські морди. Вони не тільки по цій вулиці, звичайно, бо вони ще по Старокиївській дорозі йшли. Там на Демидів, на Димир, туди вони йшли. А оце ця Варшавка, яка пролягає через Бучу, сюди вони ж йшли. І йшли ж уже тут. Ой, Боже ж ти мій, Боже. Так їм хотілося до Києва. Так їм дуже хотілося до Києва. Так вони його не одержали. О, бачите, тут ось видно, що цей будинок був горів. Ну, ось видно, да? Горів, ну, бачите, вже відбудували, заложили окна. А це горіло тут. Ну, тут багато будинків таких. А вони просто йшли і з танків просто фігачили. Отак хотілося їм, і так вони і фігачили. Розумієте? У будинки. У будинки просто, в яких жили люди. Тому, коли починають оце розповідати, що це ж не ми та бомбили, все ж ми бомбили Україна Донецьк. Бомбила, бомбила, нічого не розбомбила. Ну, ось, бачите, горіло теж щось, попав снаряд. Бачите, видно ще. Ну, звичайно, люди ж уже ж, бачите, люди ж уже ж те саме. Люди вже ж відбудували і все, тому що, звичайно, не будуть же жити в таких оце розбитих будинках. Ну, я вам скажу, що я і не йду туди, де дуже-дуже розбиті вулиці. Я туди не йду. Хто захоче, подивиться в інтернеті, все є. Це все є. Я хочу туди пройти до епіцентра. Там з... відбудували два нових магазини. Не знаю, чи епіцентр відбудували, чи ні, навіть не знаю. Але хочу туди піти подивитися, десь ми там кави вип'ємо. От, тому зараз ми щось побачимо. Тому оце цією дорогою вони ці падлюки рашистські морди, це ж шурували вони на Київ. Так що, дорогенькі мої, гарне місто Буча, дуже гарне, молоді постройки, дуже велике, дуже зараз на цій стороні молоде. Літом дуже гар... багато парків. Бачите, цей будинок був розбитий. Ну, вже, слава Богу, заложили, я ж кажу. Мішав він їм, дуже він їм мішав, що вони його розстрілювали з танків. Не піду на ті вулиці, які ще є розбиті будинки там, і все-таки не піду, тому що, ви розумієте, мені це все важко дивитися, згадувати. Тому не піду. Підемо до іншого магазину.
Тоді вам іще щось зніму, тому що Буча дуже-дуже гарне, цікаве, молоде і достойне місто, яке витримало оцю фашистську навалу. Всім, мої дорогенькі, добра, здоров'ячка і хай буде все Україна!